Ярмолинеччині син кривдив матір. Про це та інше розповім впродовж 5 хвилин. У ніч на 10 грудня Росія атакувала 80 ударними БПЛА. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони. У командуванні повітряних сил ЗСУ повідомили про знешкодження 50 ворожих безпілотників типу «Шахед», «Гербера» і дронів інших типів на півдні та сході нашої країни. Зафіксовано влучання 29 ударних БПЛА на 7 локаціях. На Дніпропетровщині через російські атаки є загиблі та постраждалі. Про наслідки повідомили у ДСНС. У Зеленодольській громаді Криворізького району через атаку ворога загинув чоловік. У Нікопольському районі постраждали двоє чоловіків. Під ударами опинилися місто Нікополь, Марганецька, Покровська та Червоногригорівська громади. Пошкоджено інфраструктуру, сільськогосподарське підприємство, приватний будинок, лінії електропередач та автомобіль. У Самарівському районі обійшлося без постраждалих. Через ворожий обстріл виникла пожежа на одному із підприємств міста. Президент України готовий провести вибори під час війни. Відповідаючи на питання під час конференції в Італії, Володимир Зеленський заявив, що просить Сполучені Штати Америки та європейських партнерів забезпечити безпеку для проведення виборів. В такому разі Україна буде готова до голосування впродовж 60-90 днів. Крім того, він висловив прохання до українських парламентарів підготувати законодавчі пропозиції щодо можливості зміни закону про вибори під час воєнного стану. Він повторив, що для проведення виборів спершу потрібно вирішити питання безпеки, зокрема те, як зможуть військові віддати свій голос. Друге питання – законодавча основа для легітимності проведення виборів. Трагічна звістка надійшла до Дунаєвецької громади. На фронті загинув старший солдат Олексій Іванович Паршиков, житель села Велика Кужелева. З першого дня повномасштабного вторгнення він добровільно став на захист батьківщини. Оборонець проходив військову службу на посаді водія електрика взводу безпілотних авіаційних комплексів. Олексій отримував поранення, але після лікування та реабілітації знову повертався на службу, аби стати пліч-опліч із побратимами. На жаль, 6 грудня 2025 року у населеному пункті Оріхів Запорізької області під час виконання бойового завдання захисник віддав найдорожче за Україну, мир і свободу кожного із нас. Воїну назавжди 49 років. Вічна слава та пам'ять полеглому захиснику, щире співчуття рідним.
На Ярмолинеччині син кривдив маму. У поліції повідомили про чергові випадки домашнього насильства. 30-річний чоловік у нетверезому стані постійно ображав рідну людину, погрожував фізичною розправою. Правоохоронці неодноразово проводили з кривдником профілактичні бесіди, попереджали його про відповідальність, складали адміністративні протоколи, а також виписували заборонні приписи. Та порушник ні на що не зважав і продовжував кривдити 56-річну матір. Тож слідчі відкрили кримінальне провадження. Тепер горе сину загрожує до 2 років позбавлення волі. Буде гучно сьогодні до 15-ї години у межах Кам'янець-Подільської громади заплановані військові навчання. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Тож не хвилюйтеся, все під контролем. У випадку повітряної загрози подбайте про себе та скористайтесь найближчим укриттям. У Нетішині завершився благодійний зимовий кубок ХС із футболу, футзалу точніше, на підтримку Збройних сил України. Спортивна подія об'єднала команди регіону навколо спільної мети, зазначають на фейсбук-сторінці Хмельницької АЕС. Під час турніру було зібрано 22 тисячі гривень, які будуть спрямовані на потреби ЗСУ. Перше місце здобула футбольна команда «Грем'яче» поспіль, це вже третя їхня перемога. А друге місце у ХС 35+, третє місце у футбольної команди «Мощаниця». Зимовий кубок став останнім благодійним заходом ХС сезону 2025 року. Як повідомили в організації, за зібрані протягом року кошти для захисників придбано 3 позашляховики, додаткові комплекти гуми для коліс та виконано інші запити військових. Цією інформацією випуск завершую. Впродовж дня розповідатиму про головні події Хмельниччини та країни загалом. Тож продуктивного та мирного дня вам.